Я вас вітаю на своєму каналі. Тут ми зазвичай розмовляємо про зв'язок. Крінж. Привіт, мене звати Тая Жовтень, я вас вітаю на своєму каналі. Тут ми зазвичай розмовляємо про стосунки, про культуру та про автентичність. Сьогоднішнє відео є дуже важливим в першу чергу для мене. Я хочу, щоб воно обов'язково залишилось на цьому каналі. Я впевнена, що це буде цікаво вам, щоб зрозуміти, хто я та що я. Якщо ви взагалі не знаєте, хто я, і ви випадково потрапили на це відео, не пойми з яких істочників, то я вам раджу ознайомитися з цим каналом. Там є розмовні відоси на тему стосунків, на тему частково соціології, частково фемінізму, частково якихось енергій, частково якоїсь езотерики. Коротше, кожен знайде щось для себе на цьому каналі. Якщо ви вже підписані на мене і ви чекали на це відео, то поставте лайк під цим відосом, це буде супер-пупер. Це відео е, буде присвячено моїм основним цінностям, які я дуже добре, чітко, яскраво помітила і усвідомила і прожила протягом дві тисячі двадцять третього року. Я розповім, як я зрозуміла, які у мене є цінності, чому я взагалі їх почала шукати, що вони мені дають. Розповім, які у мене три основні цінності по життю і як вони стосуються цього каналу. Також я поділюся вправою, завдяки якій я визначала свої цінності, але вона буде на моєму телеграм-каналі. Потім її зможете виконати самостійно, обов'язково поділіться тоді уже там, в коментарях, які у вас цінності, це буде теж супер-пупер. Що ж, невелика передісторія, що було зі мною і з моїм світом, з моїми морально-етичними нормами і ціннісною системою до дві тисячі двадцять третього року і чому це стало так для мене принципово важливо. Я по життю і так доволі гарно відчуваю свої емоції, рефлексую, і мої рішення, вони, ну, доволі свідомі, і я рідко йду проти себе. От це, ця така впевненість і інтуїтивність відносно себе у мене присутня. Я не знаю, за що мені, кому мені дякувати за це, батькам, долі, Богу, собі. Тому всім одночасно дякую, дякую, що воно так. Тим не менше, у мене все одно, як у будь-якої людини, типу, є якісь проблеми. Перед дві тисячі двадцять третім роком, якраз таки наприкінці двадцять другого, я попала в якийсь жахливий психологічний паттерн.
який стосувався здебільшого е, сфери стосунків і романтичного життя, романтики, закоханості і так далі. І він мені не подобається, але як з нього вибратись, і чому я туди все одно йду, все одно роблю однакові рішення, які потім мені приносять більше мороки та болі в моменті. Як це зупинити? Я не знала. І я вирішила, що мені треба на терапію. Плюс, так як у мене вже був досвід терапії гештальт і ще якоїсь гештальт плюс шота, не знаю, якось не уточняла, я зрозуміла, що мені гештальт не треба. Терапевт або терапевтка – це в першу чергу людина, яка несе вам певну енергію. І в якийсь момент вам потрібна одна енергія, в якийсь момент життя, етап життя, вам потрібна інша енергія. Вот. І, і я відчувала, що на тому етапі життя, на якому я була, мені потрібна енергія чітка, аналітична, зрозуміла. Мені треба просто вирішити проблему. І, звичайно, найкраще, що я могла зробити, це е, піти на ка пе те, тому що е, когнітивно-поведінкова терапія, вона якраз таки так і працює. Ставиш точку А і розумієш свою точку Б, до якої ти хочеш вже іти і е, починаєш туди йти. Якщо що, мій е, запит вирішився і реалізувався в моєму житті протягом там вісьми е, сеансів. А, якщо що, я хочу тут також наголосити, що моя проблема зі стосунками була настільки вдало вирішена, що е, нещодавно, чотирнадцятого грудня,
чотирнадцяте грудня. Запам'ятайте цей дуже крутий день.
мій е, хлопець Ігор зробив мені пропозицію, і ми е, от тепер заручені, і я реально знаходжуся в дуже щасливих стосунках, яких я кохаю, знаю, що кохають мене, і е, взагалі можу дуже багато на цю тему говорити, але мій стеліум браці хоче залишити мої стосунки при мені і робити з цього містику. Але мої дома, третій дім Близнюка, в якому знаходиться моє місяць та сонце, не дають мені це зробити, тому я опишу свої стосунки у своєму телеграм-каналі, ви можете там про них почитати. Е, да. <laughs> Отака от інтеграція своїх соціальних мереж. Одна з речей, які я навчилася конкретно на когнітивній поведінковій терапії, це знати свої цінності, виділити їх. Для цього є спеціальна вправа. І знову ж таки, я цю вправу залишу в своєму телеграм-каналі, ви можете на нього перейти через покликання, які будуть під цим відео. Поки це робите, і лайк там ще поставте. І зараз я хочу поділитися, що це за цінності, які я виділила, тому що я дуже на них дивилася протягом дві тисячі двадцять третього року, і я зрозуміла, що це дуже класно, що вони є. Їх три. Перше – це зв'язок. Друга – це автентичність, і третя – це свобода. Вони не в топі якомусь, типу, вони всі рівнозначно, рівносильно, важливі для мене і е, значимі.
Перша цінність – свобода, вона для мене виражається в прийнятті різностей, по-перше, і особливо тих речей, які здаються мені незвичними або дивними, якимось з іншої категорії. От якраз таки цінність свобода, вона наділяє моє життя таким якимось дослідницьким інтересом, зацікавленістю в людях і, е, я би сказала, навіть добротою, тому що я <laughs> настільки розумію, що світ різний, він далеко не чорно-білий, що сказати, що я щось знаю однозначно, або я в чомусь категорично, абсолютно, неймовірно сильно впевнена, це було б дуже неправильно, некоректно, якось дивно навіть, тому що тільки зберігаючи цю свободу, змінити свою думку, віднайти якусь нову позицію, це найкрутіше, що може давати життя. Тому що якщо немає цієї внутрішньої свободи, типу діяти, помилятися, пробувати, ризикувати, дозволяти собі проявлятися, як ти хочеш. Якщо такого немає, то буде от прям надзвичайно е, важко в світі, який є дуже несправедливим, по-перше, а по-друге, е, неоднозначним. Типу, немає такого, що зараз під час війни якийсь українець або українка каже ідеально правильну ідею, і все суспільство має так думати. А якась українка або українець каже якусь, типу, погану ідею, і це неправильний українець. От зараз під час війни моя цінність свобода, вона прям горить і палає, палає моя дупа, типу, через е, те, що у мене оце є всередині, і я хочу зберегти цю цінність, але при цьому, типу, існувати в цьому світі, в своїй державі, яку я а, люблю. Це, це такий, а, такий емоційний трошки офтопчик. Типу, я не нейтральна в цьому, у мене є свої позиції, але своїм вайбом, типу, те, що я зберігаю е, право людей мати е, їх позицію і думку, люди якраз таки змінюють свої позиції, змінюють свої думки поруч зі мною, що дуже топ і класно. Друга цінність – це автентичність, вона дуже близька до свободи, звичайно, але це більше про мене, це про мою індивідуальну унікальність. Типу, у мене, як і у всіх людей, є его, да? І его, воно здебільшого фігово відпрацьовує в нашому житті і більше шкодить, ніж допомагає. Тим не менше, здорова сторона его – це унікальність і знання своїх особливостей. Я знаю, що мені важливо бути мною, мені важливо говорити так, як я говорю, мені важливо виражати себе в той момент, коли мені здається, я маю себе виразити. Мені хочеться виглядати так, як я хочу. Моя думка і ставлення до, до себе, воно дуже мало буде проходити через думки інших людей. В моєму житті є оце ведення соціальних мереж, і у мене, в принципі, там присутнє бажання висловлювати свою думку, ділитися, обговорювати, Мені подобається бути в якійсь там актуальній повістці і вільно її там виражати, аналізувати на публіку, я цього не боюсь. А, проте м, виходить так, <laughs> що, знаєте, знаєте, ви сидите на цьому ютуб-каналі, я знімаю на камеру, яка, типу, три пікселя, і мені здається, що це і є частина моєї унікальності, це є моя автентичність, мені подобається ця шафа, і моя кімната, вона в цей момент буквально така, як ви її бачите. От я сіла і я розповідаю. З одного боку це плюс, з іншого боку моє таке... М- принципова темна сторона автентичності, вона заганяє мене в певний андеграунд, тому що тут е, є оця проблема з дисципліною. Типу, якщо я настільки автентична, що я живу моментом, типу, дію, коли мені хочеться, так як, як мені хочеться, то як робити це регулярно? Да? От як я буду регулярно змушувати себе знімати відео там раз на тиждень, якщо я роблю це типу, за натхненням, або якщо я настільки автентична, як мені, коли мені хочеться розплакатись і у мене там поганий день, як мені примусити себе там піти на якийсь робочий дзвінок, тому що мені треба туди піти. Класно якось так е, жити, щоби дисципліна як скіл розвивалися у мене паралельно з тим, що я буду собою. От, якось так. Третя моя цінність – це зв'язок, і зв'язок для мене виражається у всьому. Типу, все моє життя – це є зв'язок. Я дуже люблю соціум, я люблю людей, я люблю щось робити для людей, я люблю себе, що я людина, і хтось щось робить для мене, і я роблю щось для когось. Типу, для мене зв'язок і соціум, і стосунки – це якась дуже глибока, цінна річ, яка є в нашому світі, і я дуже вдячна, що вона є такою, як вона є. І всі ці, ці травми, прив'язаності, все таке. Я вважаю, що це більш такий блесінг, це те, що нам прям дано е, і подаровано як людям, тому що у нас так багато болю, так багато різних проблем, так багато різних зайобів і неправд, і ми так часто себе обманюємо в своїй голові. Треба якась підтримка. І оцією підтримкою зазвичай для мене особисто, та і я, в принципі, так на світ дивлюся, виступає зв'язок. Реально, двадцять третій рік він подарував мені дуже багато нових людей в моєму житті, багато класних контекстів, типу мені там, мене запрошували на якісь події, якісь е, тусовки, на якісь зустрічі, нові люди там траплялися на моєму шляху, і е, вони класно ставляться до мене, я класно ставлюся до них, і це супер класно. Для зв'язку треба щирість, глибина, відвертість. Також я доповню трошки про автентичність, тому що вона Сильно допомагає вибудовувати цей зв'язок. Там є якась така, знаєте, ще така, е-е, якщо отак от тут автентичність, тут зв'язок, і так от чик, чик, і там на перетині буде чесність. Не в першому ряду цінність, але точно допоміжна і важлива, важливий інструмент досягнення тих двох, та й першої теж, тому що неможливо бути трушною, автентичною людиною, якщо ти боїшся своїх негативних думок, ти боїшся своїх негарних, неприлічних, негідних е, думок, дій і прагнень. Наприклад, ти заздриш, і ти такий, я, я не заздрю, нема заздрості. Щоб бути собою, треба знати всі свої класні сторони і е, якісь свої там такі деструктивні сторони теж треба бути дуже відверто, що да, вони у мене є. Коротше, чесність – це та штука, яка дає тобі подивитися на себе в моменті прозоро, ясно, без якихось там ілюзій про ідеальність. І е, коли ти це в моменті знаєш, ти можеш ще побачити потім сто таких моментів, але це, на це, на прокачку цієї штуки у тебе піде там півроку замість п'ять років або десять років твого життя. Ну це ж щастя, да? Ну це ж щастя. А потім ти такий щось інше прокачуєш. Це ж супер-пупер. Імхо. Ну і як ви розумієте, мій канал YouTube це не обійшло стороною, тому що в описі мого каналу написано культура, стосунки і автентичність. Я так розумію, що ви про автентичність слово все зрозуміли, тому що це прямо корелює з самоцінністю. Буквально одне й те ж саме слово. Зв'язок я переклала для людства, для вас в стосунки. Вот. А е, свободу в культуру, тому що е, як особистий інтерес у мене є все-таки до культури, до речей, установок, які з індивідуального переходять в наш такий макросвіт, в соціум, так, коли ми вже не просто на кухні про це спілкуємось, а це якось вже відображається в нашому суспільстві. Мені це цікаво ще з самого там універу, якщо не раніше. А, тому е, все-таки моя свобода думки і інтереси, вони лягають туди, в культуру. Типу, не, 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 в, не в творчість, там, не в науку, а от в культуру. І я дуже задоволена, що цей рік у мене пройшов так, як він пройшов. Я багато спілкувалася, я багато гуляла, я багато сиділа вдома, я багато відпочивала і багато працювала, я створювала відео, я кохала, я заручилася.
Що? Типу, рік був непоганий е, для мене, але просто хочу вам нагадати, особливо в цей момент нашого такого життя. Я думаю, що ви, якщо ви така інтуїтивна людина, та або просто логічна, що ви знаєте або відчуваєте, у кого як, раціо або ваша ірраціо чує, що щось таке напружене є в суспільстві, так що його хоч уже ножем ріж насправді цю напругу, яка у нас існує, через різне, через законопроєкти, через корупцію, через мобілізацію, через відсутність ротації довгий час, через те, що у людей все частіше йдуть друзі, родичі на війну, що є багато постраждалих, хтось, можливо, з вас був на похоронах. Все це, типу, жорсткі штуки, від яких нам не уйти, якщо ви щось таке тяжке пережили в цьому році. Я вам щиро співчуваю. У мене теж були такі моменти цього року, і м- їм не порадієш. Вот. Але те, що я хочу вам сказати, що рано чи пізно все вирівняється. І на сьогоднішній день треба робити те, що ви можете робити, якийсь мінімум, вводити якісь рутини, типу там, ну хоча б щоденних донатів, це просто мінімалка, що ви можете зробити. Якщо ви знаходитесь, типу, в таких умовах, як я, то у вас є буквально, типу, привілей на спокійне життя і на такі речі, як подумати над своїми цінностями. Тому думаю, що якщо почати з такої щоденної вдячності, що хтось нас захищає, то буде супер. Це буде класніше, аніж нічого. Йдіть за своїм серцем, натхненням і совістю. І можете підписатись на мене в інстаграмі, тому що я там а, намагаюся щодня поширювати якийсь збір. І якщо ваші друзі забули поширити збір, то ви можете зайти до мене на сторінку, і там якийсь збір буде, і ви такі хоп, його репостнули і сказали друзі, і репостніть і ви теж. І е, збори репостяться. Не забувайте репостити збори з лінкою, ребята, з лінкою. Якщо вообще поганий день без лінки, окей, ладно, я вам прощу один раз, але це важливо. Е, поговорили і про цінності, і про війну, і про кохання, і про новини. Пішли жити наше сумбурне життя, і дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь на цей канал. До побачення.